Ночувати, головка пустая, їй буду й ночувати у тоді на горі.
Підвезли ми, значить, пані Олену і поїхали собі далі. А треба було нам в один магазин в селі прямо на кордоні з Румунією.
Пейзажі тут просто неймовірні. Гори, природа, фантастично.
Пройшли ми, значить, перший пункт пропуску, уже під'їхали до другого, і у нас закипіла машина. А коли відкрили капот, побачили, що лопнув патрубок. А іронія в тому, що на цьому самому маршруті два роки назад у мене так само закипів фіат, і мені по водичку їздили прикордонники.
Цього разу прикордонники викликали майстра.
І ми швиденько поміняли патрубок, який лопнув. Залили новий антифриз, і наша подорож з Катериною продовжилась.
Через цю ситуацію ми вирішили їхати додому.
І хоч ми повертались тією ж дорогою, але знайшли нові гарні локації.
Це місце точно одне з найгарніших в Україні. Ми рекомендуємо вам побачити це вживу. Дивіться локацію в описі.
А завтра їдемо у Чернівці, там я забронював дуже гарне житло.